Всім привіт! Мене звати Маша. Таке відео, я думаю, логічно було б випустити трошки раніше, але в нас все ще січень, ще тільки середина місяця, тому вирішила поділитися з вами парфумерними планами моїми на цей рік, а також всім, що стосується каналу безпосередньо, ну, не всім, але те, що мені наразі важливо, те, що в мене в пріоритеті, те, що мені спало на думку. Тож робіть собі якийсь смачний напій, якщо хочете. В мене сьогодні дуже смачна проста вода, але в мене і немає часу зараз собі щось там робити, а ви можете поставити на паузу, підготуватися і затишно, приємно, я сподіваюся, провести зі мною разом час, тож поїхали. Я собі зробила нотатки, в мене є план, тому буду по одному пункту вам розповідати. Перший пункт цього плану, так само як і другий, стосується мого каналу. Перший – це я хочу знімати стабільно одне відео на тиждень. Я експериментувала, я знімала два відео, іноді випускала, але зрозуміла, що для мене це некомфортний темп. Я не встигаю, я починаю демотивуватися, я починаю переживати, що я не встигаю. Ну, коротше, це нікому не потрібно, бо це для мене хобі, і я хочу отримувати задоволення від процесу. Тому я вирішила, що один раз на тиждень це для мене комфортний темп, це і не багато, і не мало. І е, мені здається, що таким чином я зможу виконати всі свої плани, і мені завжди буде про що вам розповісти. Тож, е, сподіваюся, що втримуюся в цьому темпі. Другий пункт – це знімати трошки більше влогів, ніж два, <laughs> які я на даний момент випустила на своєму каналі. Я люблю цей формат в інших блогерів, мені подобається роздивлятися за, ну, тим, як плине життя в людей, що вони роблять, що вони купують, чим вони займаються. Ну, тобто кожен для себе обирає свій формат. Я, як ви знаєте, на своєму каналі не дуже люблю показувати своє особисте життя, але якісь шматочки чогось такого, що я вважаю за потрібне або просто за цікаве розповісти вам, я хочу в цих влогах демонструвати. Тож я сподіваюся, ви мене підтримаєте. Напишіть обов'язково в коментарях, чи цікавий вам формат влогу, бо це по часу... Коли ти робиш ці шматочки, це не дуже довго, але потім, коли ти монтуєш, це певний час займає, ти вже так розмірковуєш, зайвий раз не розслабишся, візьмеш камеру, щось знимеш, тому я хочу розуміти, чи вам це взагалі цікаво, чи продовжувати просто в такому е, статичному, сидячому форматі відео знімати. Буду дуже чекати на вашу думку. Третій пункт мого переліку – це зробити один з моїх ароматів е, таким гейткіпером. Це зараз така популярна назва. Простими словами, не розповідати нікому про якийсь парфум в моїй колекції. Тобто я хотіла б, щоб в мене був парфум, який, от знаєте, мій-мій на сто п'ятдесят відсотків. Коли от люди чують його, вони одразу пригадують мене.
І якщо ти розповідаєш про всі свої парфуми всім, хто питає, це неможливо. Обов'язково комусь щось сподобається, якщо люди питають, і часто вони цей парфум потім купують. І мені не шкода, бо в мене, ви знаєте, колекція не маленька. І я залюбки ділюся завжди всім, що я наношу, роблю всім своїм подружкам відліванти. Тобто мені взагалі не шкода, мені це не важко, і я повністю якби за цей процес. Але я все ж таки хочу, щоб один парфум був тільки для мене. Я його не додала навіть на фрагрантиці до моєї полиці. Я видалила його з усіх бажанок. Я не хочу про нього розповідати взагалі нікому. Я подарувала його собі на Новий рік в цьому році і хочу спочатку поносити його активно, можливо, у лютому, і подивитися, наскільки він все ж таки мій. По першим враженням він сто відсотків мій, але хочу переконатися. Тож, це такий мій план парфумерний, не ділитися абсолютно всіма парфумами, залишити один для себе. Четвертий пункт – це довести до кінця мій Project Pan, який я викладала певний час тому. Я залишу теж посилання в інфобоксі, звісно ж, а можете подивитися, якщо вам цікаво. Я робила це в якості експерименту, розповім вам потім свої думки на цю тему, коли буду знімати підсумки, але я хочу довести його до кінця, ну, найближчими місяцями. Я обіцяла, що я наприкінці лютого зніму підсумки, можливо, так і буде. От хочу за цей час його все ж таки закрити. Наступний п'ятий пункт, мені здається, вже це я хочу в цьому році придбати декілька бажанок з мого вішліста, але я хочу робити це тільки коли в мене буде закінчуватися якийсь парфум. Ви бачили вже декілька моїх відео про порожні флакони і знаєте, що мій принцип – це використовувати парфумерію активно і користуватися нею, а не просто дивитися на неї. Тому е, я, в принципі, закінчую флакони, е, не завжди, звісно, це флакони по сто мілілітрів, але принаймні тридцять мілілітрів або тревели в мене розходяться, і я цьому дуже радію. Є і великі флакони теж, звісно. Е, тому, в принципі, думаю, що це не буде проблемою. Я не хочу купувати багато. Я зараз собі подарувала на Новий рік, як ви знаєте, парфум. Ще дуже вигідно придбала парфум, про який я розповідала у відео з розпакуванням. Наприкінці цього відео буде посилання. І тому, в принципі, зараз я задоволена тим, що в мене є в колекції, але є декілька бажанок, які я теж хотіла мати. Тому буду дивитися, як в мене все піде, і буду робити висновки, але я б хотіла закрити ці бажанки цього року. Із цього пункту витікає наступний, останній, до речі, в цьому переліку. Це поносити активно парфуми, які в мене стоять вже певний час і яким я не приділяю стільки уваги, скільки я б могла.
Так, в будь-якій колекції, я думаю, що всі парфзахоплені люди, які мають багато флаконів зі мною, погодяться. В будь-якій колекції в нас є парфуми, які ми носимо більш-менш активно. Є ті, які ми просто отак от залпом використовуємо, а є ті, які ніби подобаються нам, але дуже довго стоять на полицях, час від часу ми до них звертаємось, радіємо, що ми їх маємо в своїй колекції, але не користуємося. Тож, до речі, напишіть мені, відгукніться, підтримайте мене, хто ще має таку проблему. Ну, я не вважаю, що це взагалі-то проблема, це просто такий факт, це нормально, коли в тебе чогось багато, ти не можеш пропорційно користуватися всім однаково, тому щось іноді просідає. Але я хочу це виправити і зараз просто покажу вам парфуми, які потрапили в цей перелік. Я не буду довго розповідати про кожен з них, не буду їх наносити, просто розповім, покажу, які парфуми потрапили до цього переліку і які я хочу, ну, власне, як я вже сказала, носити, насолоджуватися і, можливо, зробити висновки, що якісь парфуми мені не потрібні в колекції. Я таке вже минулого року робила. Про це, до речі, буде відео Project Pan, тому чекайте за півтора місяця, я сподіваюся, я його зніму. Тож, давайте подивимось, що я сюди відклала. Так, ну, по-перше, парфум, який, можливо, ще я зможу поносити цієї зими, цієї прохолодної погоди. Це Ombre Leather від Tom Ford, це шкіра, дуже делікатна, приємна, але все ж таки шкіра, тому не завжди є настрій носити саме цей парфум, він досить такий, ну, делікатний, але потужний, особливо, якщо багато його нанести, тому я його не дуже так сильно е, використовую, але хочу це в новому році, як я вже сказала, трошки виправити, бо парфум красивий, дуже стильний, і я взагалі-то дуже подобаюсь собі, коли я його ношу. Далі Santal Majuscule від Serge Lutens. Це була покупка на осліп, точніше, це був подарунок на осліп. І я от, знаєте, дуже гарно, зараз дуже елегантно було <laughs> це відкриття, оця клякля. Я люблю цей бренд за його несхожість на інші бренди. Бо навіть найбільш нішові аромати все, все ж таки мені нагадують щось, що вже було. А Serge Lutens в цьому плані такий один. І в мене є тільки два парфуми від цього бренду. Якщо Zan Bois Vanille в мені все більш-менш зрозуміло, я ніколи його не віддам нікому, я користуюся їм за настроєм, я це зрозуміла, то Santal Majuscule для мене така поки що територія не дуже відома, бо мені дуже подобається його чуттєвість, в ньому є такий, я навіть це б мускусом не назвала, але хай буде. Я називаю цю ноту ароматом, коли тебе хочеться обійняти. Дуже затишна така, дуже домашня, незважаючи на те, що сам аромат дуже яскравий, такий, знаєте, З характером сто відсотків, але це, це чуттєвий характер. І я не знаю, чому я не ношу його, бо він дуже красивий і він, в принципі, співпадає іноді з моїм настроєм. Але, от знаєте, в мене так Santal Cardamom від Maison Lancome стояв декілька років, я його придбала у двадцятому році і не носила. А потім, як почала носити цю, ці, цього грудня, взагалі не могла від нього відірватися, і півфлакону вже нема. Тому е, я думаю, що в нас все попереду з цим парфумом, але, звісно ж, буду пробувати. Ще один парфум на холодний період року – це Honey Oud від Montale. Тут взагалі мені не зрозуміло. Тут є все, що я люблю. Тут є кориця, тут є трошки солодкості такої медовості, тут є деревинність. Але от я не знаю, чому він в мене стоїть, але я його не хочу <laughs> розставатися з ним, віддавати нікому, бо я дуже-дуже люблю цей аромат, просто навіть нюхати. Просто, мабуть, річ у тому, що тут, ну, не дуже багато часу буває саме така, наприклад, осінь, коли я б хотіла його носити, або зима. Я не скаржуся на це, бо мати багато сонця – це завжди плюс, але для ароматів <laughs> це трошечки мінус, бо я не встигаю їх поносити атмосферно так, як мені хотілося б, але буду теж намагатися. Цей парфум не сказала б, що довго в мене стоїть, з'явився в мене не так давно, але поки що жодного разу не вдягала його на вулицю, тільки вдома наносила. Це Straight to Heaven від Kilian. А це такі теж пачулі. Не знаю, чому теж, просто пачулі. Дуже красиві. Мені оцей аромат подобається своєю трошки серйозністю. Це для мене така темна версія аромату White Patchouli від Tom Ford. Така більш підвальна, більш загадкова, більш така сама по собі. І я хочу його носити дуже. Але, як я вже казала, мабуть, проблема в тому, що в мене дуже багато парфумів подібного напрямку, більш таких насичених, яскравих, на які просто не вистачає погоди тут. Тому вони стоять, але буду намагатися виправляти. Я взагалі хотіла порахувати два, чотири, шість, дев'ять парфумів. Я вам зараз розповідаю про них. Можливо, я буду кожного місяця додавати один парфум до моєї парфумерної таці і намагатися його носити. Скоріше за все, так я і зроблю. Так, далі в нас парфуми, які я хочу вже цієї весни носити. Перший – це Bottega Veneta класична. Я цей аромат дуже-дуже люблю. І зараз чекаю, до речі, на одну посилку, де хочу потім, там буде пробник одного парфуму, я хочу їх порівняти, бо на даний момент в мене враження, що вони подібні на дев'яносто дев'ять відсотків, але я хочу переконатися ще раз.
Це дуже інтелігентний парфум. Для мене це парфум білого кашемірового светру. Парфум, який, мені здається, я вмикала в підбірку Dark Academia, і там якась ніжна дівчинка мала його носити. Дівчинка з гарної родини. Оце парфум про неї. Він е, жіночний, але може бути унісексом також. Тобто в ньому немає таких відверто жіночих нот. Але все ж таки я б його більше бачила на жінках. Е, дуже красивий парфум. І мені треба прохолодне повітря для нього. Можливо, для моїх прогулянок біля моря він буде класно пасувати. Далі тут така взагалі цікава ситуація. Жасмін Марципан від Maison Lancome пахне так, як пахнуть квітучі дерева з апельсинами, мандаринами тут, з лаймами. І я його завжди хочу носити навесні, але тут настільки починає сильно активно пахнути ці квіти, які навесні квітнуть, що якщо буду наносити цей парфум, то не буде взагалі різниці, чи це від мене пахне, чи це квіти пахнуть, які квітнуть. Тому для мене, можливо, єдиний вихід його носити навесні – це носити його вже зараз. Так, всередині січня, але, наприклад, сьогодні в нас п'ятнадцять градусів на вулиці, тож чим вам не весна? Можливо, я так і зроблю, бо я його дуже люблю, <laughs> я дуже чекаю весну, щоб його носити, і потім, ну, я зносила, я б не сказала, що тут взагалі він повний, але все ж таки я хочу більше йому приділити уваги, тому буду намагатися цієї весни також це зробити, або цієї зими. Ще один парфум на таку більш вже теплу весну, як я думаю, це Roses Musk від Montale. Я його так, знаєте, болтихаю і, в принципі, розумію, що потрошки-потрошки я його ношу, але хотілося б більш активно. Я знаю, що для багатьох це парфум Red Flag, але я вважаю його дуже красивим, дуже таким, знаєте, яскравим. Він заявляє про себе, але в той самий час він, ну я не знаю, в мене не викликає жодного якогось роздратування. Це не такі гучні парфуми, як парфуми з амброцинідами або з мускусами цими синтетичними. Він для мене дуже такий м'який і жіночний. Тому е, хочу цієї весни також більше його любити. Так, з цим парфумом цікава ситуація. Мені подобаються ноти, як вони поєднані між собою, але я носила його в той період часу, коли було не дуже просто морально, і він мене ніби підтримував своєю такою теплістю, затишністю. Я кажу про Kissing від Kilian. Це знятість, це солодке молоко з конваліями. Це смачно, це приємно, це огортаюче, це затишно.
Але от, можливо, якось мене флешбечить в той період трошки, хоча загалом я не пов'язую парфуми з негативними спогадами. І ці спогади, в принципі, теж не негативні, просто такий трошки бентежний був час. Це було ще до війни, це не пов'язано з війною. І тому якось він мене теж стоїть, тут ще багато. Бо, наприклад, в мене ще була Princess сто мілілітрів в такому форматі і Adults. І їх я вже давно зносила, а він чомусь стоїть, хоча дуже мені подобається. Давайте зараз його ще раз понюхаю. Ну так, це весна, це все. <laughs> Це все. Треба носити. Все. Буду носити, я вам це обіцяю. І останній парфум – це тисяча одна троянда від Lancome Absolue. Я його отримала на Новий рік минулого року. І, в принципі, я його носила влітку, трошки їм поливалася, але не дуже багато, можна додати ще. Він теж в мене відносно новий, тому тут якоїсь такої великої проблеми немає. Великий об'єм, тому важко, звісно ж, його зносити буде весь, але принаймні я хочу почати це робити. Тому також буде в мене влітку стояти на моїй парфумерній таці. Ну що, такі були мої парфумерні плани на цей рік. Я сподіваюся, що мені вдасться дотриматись більшості з них, бо я люблю закреслювати пункти виконані. І сподіваюся, що все вдасться. Пишіть, які у вас парфумерні плани на цей рік, можливо, ви хочете зосередитись на якихось конкретних парфумах, або хочете навпаки розширити свою колекцію, чи розширити там кількість парфумів, які ви використовуєте за певний період часу. Пишіть мені, мені буде дуже цікаво послухати. Я чекаю, звісно ж, від вас завжди лайків, підписок, якщо ви ще не підписані, і підписуйтесь на мій телеграм також. Я там періодично теж з'являюся, щось пишу, якісь свої відгуки. Дуже часто на нові парфуми там відгуки пишу, бо це простіше написати пост, ніж сідати, знімати відео на цю тему. І ви вже маєте від мене якусь певну думку стосовно новинок у світі парфумерії. Тож, дякую, що були зі мною. Побачимося в моєму наступному відео. Всім пока-пока!